У Тернопільській області почалися ексгумаційні роботи на місці поховань жертв волинської трагедії. До України вже прибули польські науковці. Роботи стартували у місці колишнього села Пужники. Там у 1945 році загинули 80 місцевих мешканців. У складі польської групи близько 50 експертів. Масове поховання у Пужниках виявили в серпні позаторік. Дозвіл на ексгумацію Україна дала у січні цього року. Процес узгодження тривав майже 8 років. Чому? Розкажемо у нашому матеріалі.
У квітні 2017 року українська влада запровадила мораторій на проведення польською стороною пошуково-ексгумаційних робіт жертв волинської трагедії на території України. Безпосереднім приводом для цього рішення стала руйнація могили воякам УПА на цвинтарі в селі Грушовичі на Підкарпатті в Польщі в квітні 2017 року. Українська сторона розцінила цей акт як неповагу до українських місць пам'яті в Польщі і призупинила видачу дозволів на ексгумації польських жертв в Україні. Цей крок відбувся на тлі загального зростання напруженості у відносинах, спричиненого, зокрема, резолюцією Сейму 2016 року, яка кваліфікувала волинську трагедію як геноцид, вчинений українськими націоналістами. Цей акт значно підвищив політичну чутливість теми. Політики найвищого рангу намагалися робити символічні жести примирення. Так, у липні 2016 року під час саміту НАТО у Варшаві президент Порошенко став на коліна і поклав квіти до меморіалу жертвам волинської трагедії. А 9 липня 2023 року президенти України та Польщі Володимир Зеленський і Анджей Дуда зустрілися на Волині в Луцьку і взяли участь у спільних заходах із влаштуванням пам'яті жертв волинської трагедії. Поступово Україна і Польща дійшли до сьогоднішнього етапу розв'язання складної сторінки історичної пам'яті, узгодження та початку ексгумації жертв трагедії. Поворотним моментом стала обіцянка президента Володимира Зеленського у 2019 році скасувати мораторій на ексгумації на території України. Ключовим кроком, що уможливив практичне просування, стала домовленість про відновлення польською стороною пошкодженої вандалами у 2020 році могили воїнів УПА на горі Монастир біля кордону з Україною. Цей крок був сприйнятий як виконання необхідної умови з боку Польщі. Наступним важливим етапом були домовленості, які були досягнуті у листопаді 2022 року завдяки особистій ініціативі Андрія Сибіги, уродженця Волині, який добре розумів історичну чутливість теми. Після приватної розмови Міхала Дворчика, керівника канцелярії тодішнього прем'єр-міністра Польщі, та Андрія Сибіги, він пообіцяв особисто зайнятися питанням і попросив запропонувати варіант із мінімальними політичними ризиками. Після консультацій було обрано село Пужники як символічне, але менш конфліктне місце. Влітку 2023 року в Пужниках розпочалися роботи. Їх очолили волонтери FVID, польські та українські археологи, експерти з Поморського університету та IPN. Після того, як останки були знайдені в серпні, наприкінці 2023 року і на початку 2024 року були складені всі звіти і процедури.
FVID звернувся за дозволом на ексгумацію та поховання. Тим часом польсько-українські відносини серйозно погіршилися через зернову кризу. У листопаді 2024 року було зроблено спільну заяву міністрів закордонних справ Польщі та України Радослава Сікорського та Андрія Сибіги щодо пошуків і ексгумацій. Відповідно до досягнутої домовленості, справа дійшла до рівня міністрів культури РП і України. Щодо кількості місць розкопок, то наразі йдеться про 13 локацій. Таку цифру 22 квітня 2025 року озвучив Павел Коваль, уповноважений уряду з питань відновлення України, керівник польсько-української робочої групи з діалогу. Він сказав, наразі йдеться про 13 заяв, які польська сторона склала до української сторони з проханням надати згоду на проведення ексгумацій, які розглядаються на основі для швидкого розгляду. 24 квітня 2025 року роботи почалися на Тернопільщині в районі колишнього села Пужники у складі польської групи близько 50 експертів. А на початку травня такі ж роботи заплановані на Рівненщині у селі Угли. Українська сторона також надала список місць у Польщі, де мають бути проведені ексгумації українських жертв на території сусідньої держави.